Сергій Миколайович, нині Україна в очікуванні перегрупування політичної еліти, яка буде впливати на соціально-економічне та політичне життя держави як мінімум на п'ять років. У зв'язку з цим, на ваш погляд, що очікує закарпатців в найближчому майбутньому?
Ми сьогодні вже бачимо, як обласна бандитська влада пана Балоги наші гроші на наших казначейських рахунках міста Ужгорода з обласно, з обла, через обласне казначейство нам затримує вже майже на місяць. Для того, щоб тут виявити обурення в бюджетній сфері, що ніби Ратушняк кудись їх витрачає. За одну гривну витрат цих коштів Ратушняк уже сидів би в тюрмі. І достатньо у них і Малиничів, хабарників і здирників в прокуратурі, і цициків, бандитів і мільйонерів, і хабарників і здирників в судах міськрайонних. Я б уже сидів. Ну це їх наступний крок, тобто, щоб захопити це місто, Балоги планують мене засудити, закрити за грати і звільнити місто під своїх кандидатів. Чижмарі, Погорєлови, Адамчуки, Трикури, Чубірки, ну і інший, так сказати, так сказати, <clears throat> контингент з табору прихильників пана Балоги, щоб захопити це місто. В державі склалася аномальна ситуація. Я хочу звернутися до всіх українців, і, зокрема до ужгородців, закарпатців. Ви віддали більшість своїх голосів за тих кандидатів, кандидатів, які представляють собою фактично клани і банди, які вас пограбували. Тому думаю, що не треба ні на кого вішати своїх проблем, когось звинувачити. Я вважаю, що ви зробили свій свідомий вибір, і я поважаю ваш вибір. Але вашого бажання змінити ситуацію на краще не видно. Вибачте, ви мали б від них позбавитися, а ви їх обрали. Ну, так це ж ваша доля, тому ви маєте радіти і насолоджуватись тим результатом, який ви маєте. Для держави принципово великої різниці між першим, другим, третім і четвертим, п'ятим і шостим містом абсолютно не існує. Це трагедія держави. Це ті, хто довели цю державу до ручки.
Але електорат у нас е, мотивується двома аргументами. Перший – це, як от пан Тігіпко, це мультфільм. Постійна присутність на білбордах, журналах, телебаченні, радіо. Просто вже двадцять відсотків ефіру – це один Тігіпко. А йде ніяких. Біографія, служіння Кучмі, комсомолу, ка пе ес ес, специфічні економічні здобутки. Це перша категорія. Чоловік-мультик. Тобто у нас можна розкручувати парфуми, пральні порошки і президента з однаковим успіхом. Чим більше вкладеш, тим більше отримаєш результат. І друга лінія аргументу голосування – пакет від барви, який зараз роздаються, це є підкуп, і гроші, які роздавалися під дільницями, і зараз будуть роздаватися. Так от, шановні, якщо ви варті цього пакету, то це ваша ціна, це ваше право. Значить, таке життя маєте і на краще ви не претендуєте. Я поважаю ваш вибір і бажаю вам всього найкращого.